Третього квітня розпочалась реєстрація абітурієнтів для участі у національному мультипредметному тестуванні 2023 року. Учасник тестування має створити персональний кабінет, подати реєстраційні документи, розповідає заступниця директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева.
Цей персональний кабінет потрібно буде завантажити такі документи. Перш за все, це паспортний документ або інший документ, що посвідчує особу, на підставі якого здійснюється реєстрація. Другим документом є документ, що підтверджує інформацію про освіту. Якщо ви випускник минулих років, це свідоцтво про повну загальну середню освіту. Якщо ви випускник 23-го року, у вас має бути відсканована довідка закладу загальної середньої освіти про те, що ви у 23-му році будете мати освіту. І третій документ – це ідентифікаційний код.
Для майбутніх учасників тестування, які потребують особливих або спеціальних умов, четвертим документом має бути медична довідка.
Є, звичайно, нюанси для тих дітей, які потребують особливих або спеціальних умов. І тоді має бути прикріплений четвертим документом медичний висновок 0863О, де лікар лікарсько-консультативної комісії ЛКК зазначає коди, які ми маємо створити на пункті тестування для цієї особи.
Підтвердження про реєстрацію з'явиться у персональному кабінеті вступника через 7 днів після подання заявки. Зареєструватись можна до 3 травня. Тетяна Скоростенська, Суспільне, Новини, Житомир.